Добрий день всім. Виноград розпускається, вже видно перші листки, на деяких видно зав'язь. Ось на цьому є. Ось вона. Це ось. Це початок майбутнього врожаю. Там буде гронка. Ось один пагін. Видно, що ось зверху. Ось трохи присох. Це значить, що заморозок його все-таки трохи прихопив. Загалом, як бачите, розпускається поганенько. Якісь пагони гарно пішли в ріст, а якісь тільки-тільки накльовуються. Можливо, трохи навіть примерз. І, відповідно, є певне відставання деяких пагонів в рості. Ось приклад так званого двійника, коли з одної бруньки росте одразу два пагони. Один з них треба буде видалити потім, але лише тоді, коли я побачу, на котрому з пагонів є зав'язь. Той, що з зав'язю лишу, той, що без зав'язі, видалю. Гарна зав'язь видно на Ізабеллі. От пагони вже досить довгі, і на кожному по дві, в середньому по два суцвіття майбутніх. Так, фокусуйся. Ось, наприклад, два суцвіття. Тут. Ти де? Ось тут два. Один, два, там ледве видно. І так далі. Ізабела, як завжди, досить рано розпускається, досить стійка до природних катаклізмів і до хвороб. Йдемо ще до Юпітера. Нагадаю, що це Юпітер на горбку. І, відповідно, цього року це дуже допомогло з приморозками, які стелились по землі. От, а тут десь горб, точно метр є, і ще десь метр над горбом лоза. От, разом 2 метри. І зараз покажу, наскільки все добре з пагонами Юпітера. З пагонами все добре. Також по дві зав'язі. В середньому на пагоні десь, можливо, і більше. От, і зараз покажу з ракурсу загального. Бачите? Всі пагони, слава Богу, гарненькі, зелененькі. Бачимо, що вже на деяких пагонах там вже є два листочки, вони ще досить маленькі, молоденькі. Ось для прикладу порівняння з рукою. От, вони трохи підростуть і потрібно буде кропити ядами профілактично для того, щоб виноград не хворів. Нагадаю, що профілактично кропити легше, менше хімії, аніж потім давати, грубо кажучи, вдвічі більше, вдвічі потужніше, для того, щоб його вилікувати. Тому, як в кого немає, готуйте яди, в кого є, скоро кропити. Це на Київщині. Ну все тоді. Всім дякую за увагу, всіх благ і перемоги Україні!